Што означає чоловік, на котрому не сходить проказа? Вот почому і сьогодні мы думаєм, як важно подякувати Богу, што мы з вами в храмі Божієм. Українська православна церква нині благодатна, котра приймає людей і дарує ісцеленіє. І ті люди, котрі ісцелилися від проказы, від различных гріхів і беззаконій, они в храмі. Они вже Богом допущені в общество избранных. Через сповідь і причастя мы поднимаємося як уже возрожденні во Христі Ісусі. Но люди, котрі осталися проказникы, што они роблять? Во-первых, они ненавидять людей ісціленых. Люди безбожникы, оставаяся проказниками, не такі вони уж простакы, щоб не розуміли, што грішникы — це обыкновенні слабакы, слабакы і бездарні. У них не є рішимості піти і розкаятися перед Богом. У них не є бажання навіть сказати братові: «Брате, прости мене за моє злодіяння». Они жиють постоянному угожденню собі і вічно усіх і вся обвиняють, кроме себе. Вот почому церква молиться: Господи, благослови нашу державу, власть і воїнство. От того, як мы молимося, буде результат даколи і на них, і на тых проказниках. Єсли же мы не молимося, а вмісто молитвы вічна обіда, вічно на когось складуєме, то результат буде невеличкый і слабый. Господи, благослови наших людей, щоб мы были способні, вырвавшись самі з проказы, помочи й другым проказникам. Вот така молитва робить нас способним быти громадянами своєї державы, та не просто нарікати, та не просто десь обіжатися, а смиренно казати день у день, рано й вечір: Господи, помилуй нашу власть, наше воїнство, помилуй наших недругів, зависників, отых цинників і отых проказників. Они грішникы, їх болить, они неспокійні. А їм ся видить, што то у їхній проказі винуваті мы, Церква Христова, і нариваються проти нас з ненавистю. А мы їм відповідаєме: братці, не робіть помилку. Проблема то ваша, но не забудьте, мы тоже колись были, може, такі, як і вы, но мы ізбрали путь Христа, путь світлый у Царстві Божіє. Ідіть із нами до церкви, через сповідь і причастя вы зможете восстановити мир із Господом і почати духовне ісцілення вашої проказы. І так, як нині в Євангелії казали проказникы на розстоянію: Господи, помилуй нас, проказників.
І Господь учує вашу молитву і ісцелить вас. Нам важно ще й помнити, што всяка проказа може вернутися, всяка простуда нині вертає ся із повторенням тых же самых. Но ведь точно такоє в гріхах быває. Якщо чоловік ісцелився од проказы гріховної, а потом знову не быв осторожный, зараза може вернутися. Вот почему нам іще одна нужна молитва: Божа Мати, благослови наших людей, держи нас в ісцеленому стані, щоб мы не потягнулися знову в гріх. Бо по апостолу Павлу лиш свиня вертає ся на свою блювотину. Чоловік не сміє повторити свої оці падіння, гріхы і беззаконія. Чоловік має быти мудрый, на помилках чужых учити ся, а не власныма ногами зломленыма повторяти і повторяти і падати. Іменно так Євангеліє нас сьогодні просить. Мы май будеме мудрі, якщо мы всегда, починаючи молитву, будеме дякувати Богу, што нас Господь ісцілив, прикликав, і мы тепер, коли нас допускає священник до причастя, свідчить про то, што мы маєме ото право причастити ся з вірою і, конечно, со страхом Божиїм. Як тоді, так і нині Господь каже грішникам, перед тим, як іти до причастя: ну, покажіться священникам, што там у вас унутрі, што там ся наробило. Ци видиш ты свої гріхы, или, може, ты спеціаліст задивляти ся за другыма, за сусідами, за знакомыми і ні разу не зазирнув у своє, як треба йти на сповідь і всьо оттуда, всі змії вытягнути. І вы всі святії моліть Бога за нас, щоб Бог поміг нам, так і вам, в сьому світі боротися із гріхами, з беззаконіями. Боротися, щоб коли нам Бог вже подарує свободу од болезні, од всякых различных похотей і слабостей, уже більше не повторяти їх, бо лиш так поступаючи, бережа своє духовне здоров'я, держася у духовному стані, постом і молитвою поддержуючи то духовный стан, будеме і мы туй діти Божі, благословенні, вірні, з добрыми очами, з добрыми вухами і з добрыми благословенными устами, які люблять в такому случаї лиш і благословляти, і добре молитися, а в вічности лиш такыма Бог помилує нас і со святыми, і дасть наслідувати Царство Божоє. Амінь.